Добрий день. На жаль, в Україні триває війна з Росією. Якщо ви опинилися за містом і необхідно розпалити багаття, зараз я вас це і навчу. Для того, щоб розпалити багаття, нам знадобиться папір, сухе листя, трава, різні сухі дрова, а також сірники. В першу чергу, для того, щоб розпалити багаття, вибираємо місце і його підготовлюємо. Робимо невеличку ямку та розкладуємо наші дрова. Дрова розкладаємо в такій послідовності. Папір, сухе листя або трава. По краях ложимо дрова побільше і тоненькі зверху. Все, тепер можна розпалювати. Обов'язково підпалюємо наше багаття з тієї сторони, з якої дує вітер. Бережіть себе та ліс. Слава Україні!